У пониззі річки Тибр унаслідок об'єднання окремих поселень утворилося місто Рим. За легендою, його заснували двадцять першого квітня сімсот п'ятдесят третього року до нашої ери. День свята богині пастухів Паллас, брати Ромул і Рем. Саме від цієї дати римляни вели своє літосчислення. Вовчиця – символ Рима і мати всього римського народу. Скульптура капітолійської вовчиці, яка вигодовує близнюків Ромула і Рема, з кінця п'ятнадцятого століття знаходиться в Капітолійському палаці. Вважають, що вовк був тотемом сабінів і етрусків. За цією версією скульптуру відлили етруски в п'ятому столітті до нашої ери, і тоді вона символізувала об'єднання народів – етрусків, сабінів і римлян. Однак останні дослідження стверджують про те, що статуя набагато молодша, приблизно восьме-десяте століття нашої ери, а фігури близнюків з'явилися і того пізніше, до кінця п'ятнадцятого століття. Вони відлиті в іншому стилі, а автором вважається скульптор Антоніо дель Палайоло. Копії капітолійської вовчиці і зараз встановлені в багатьох країнах світу – в США, Бразилії, Іспанії, Македонії, Швеції та інших. Римські майстри, в свою чергу, відійшли від традицій грецьких скульпторів і створювали образ ідеальної людини. Прикладом цього є Капітолійська трійця, що знаходиться у храмі, присвяченому Юпітеру, побудованому на найвищому пагорбі Капітолій. Бокові приміщення в храмі присвячувалися дружині та доньці Юпітера, богині Юноні та Мінерві. Індивідуальність проходить через всю історію римського портрета, в основі якої лежить релігійний звичай створювати посмертні маски. Про це свідчить давньоримська статуя, що зображує римляна, тримаючого в руках портрети своїх предків. Характерні риси римської скульптури – реалістичність, конкретність, знання міміки та мускулатури особи.
Епоха розквіту Римської імперії, час правління імператора Октавіана Августа, двадцять сьомий рік до нашої ери до чотирнадцятого року нашої ери, ознаменувався не лише політичною стабільністю та економічним зростанням, але й розквітом мистецтва, зокрема скульптури. Скульптура епохи розквіту Римської імперії мала величезний вплив на розвиток європейського мистецтва. Її реалізм, ідеалізація та урочистість лягли в основу класицизму, одного з найважливіших напрямів в історії мистецтва. Характерні риси римської скульптури епохи розквіту. Римські скульптори прагнули до максимально точного зображення людського тіла та обличчя. Водночас зображення людей, особливо імператорів та богів, часто ідеалізувалися, щоб підкреслити їхні кращі якості та велич. Скульптура епохи Августа відрізняється урочистістю та монументальністю. Це підкреслює велич Римської імперії та її правителів.
Одним із найпоширеніших жанрів римської скульптури був портрет. Римські скульптори вміли майстерно передавати не лише зовнішність людини, але й її характер та внутрішній світ. Римські скульптори часто зверталися до образів грецької та римської міфології. Боги та богині зображувалися в ідеалізованому вигляді, що підкреслювало їхню досконалість. Скульптурні зображення Октавіана Августа відігравали важливу роль у пропаганді його політики та іміджу. Його портрети зображували його як мудрого та справедливого правителя, який приніс Римській імперії мир та процвітання. Скульптура Прима Порта. Цей знаменитий мармуровий портрет зображує Августа в образі воєначальника, одягненого в тогу та панцир. Його поза урочиста та велична, а обличчя сповнене спокою та впевненості. Цей портрет вважається одним із найкращих зображень римських імператорів. Лівія Друзіла, дружина Августа Лівії, часто зображувалася в образі богині. Її статуї відрізняються елегантністю та ідеалізацією рис обличчя. Венера Капітолійська. Ця мармурова статуя богині кохання та краси є копією грецького оригіналу. Вона зображує Венеру оголеною, що було незвично для римської скульптури того часу. Син Лівії та Тиберія, Юлій Цезар Друз, зображувався в образі маленького героя. Його статуї відрізняються динамізмом та реалістичністю. Гермес з немовлям Діонісом. Ця бронзова статуя зображує бога торгівлі Гермеса, який тримає на руках немовля Діоніса, бога вина. Ця скульптура є чудовим прикладом майстерності римських скульпторів у зображенні дітей.
Жіночі образи в скульптурі подаються у різних контекстах, включаючи міфологію, алегорію та реалістичний портрет. Так, скульптурні композиції «Мати й дитина», в яких мати, обіймаючи, годує свою дитину, можна назвати типовими сюжетами в римському мистецтві. Зображена на лівому рельєфі вівтаря миру, вродлива богиня землі Телус тримає на колінах двох немовлят в оточенні фігур вгодованих тварин. Серед скульптурних композицій доволі часто бачимо образи Венери, богині краси та кохання, Діани, богині мисливства та інших богинь. Ці жіночі образи відображають міфологічні уявлення про красу, досконалість, грацію. Серед скульптурних зображень також можна бачити портрети імператриць та відомих осіб того часу. Ці портрети часто передають не тільки зовнішню красу, але й владу, гідність та інші характеристики, що визначали роль цієї жінки у суспільстві. Тогочасні скульптурні зображення дітей являють собою як окремі індивідуальні портрети, так і стають частиною сімейних групових композицій. Подані образи відтворюють дитячу безпосередність, безтурботність, жвавість. Цікавими є композиції, що зображають дітей у грі або розвагах. Вони реалістично відтворюють повсякденне життя римлян того часу.
Чільна увага приділяється створенню скульптурних образів дітей імператорської родини. Це портретні зображення маленьких нащадків Августа та його спадкоємців, побутові сцени родинного затишку та щастя. В окремих випадках діти представлені в образах міфологічних персонажів – Купідона, бога кохання, маленького Геракла та інших. Скульптурні зображення дітей не тільки відтворюють повсякденне життя та родинні цінності часів Октавіана Августа, але й віддзеркалюють ідеологічні та культурні аспекти розвитку римського суспільства.
За наступників імператора Августа, правителів з династії Юлії Клавдіїв, класицистичний напрям у портреті продовжує зберігатися. Традиційним стає зображення богоподібного імператора. Також популярні портретні статуї у вигляді героїзованих фігур у повний зріст. Та все ж тіберійський класицизм виявляється холоднішим і нуднішим, ніж августинський. З передового мистецького напряму, який відображав ідеали часу, він перетворюється на академічний і абстрактний. Риси обличчя часто ідеалізовані. З сорокових років поступово відроджується інтерес до передачі індивідуальних особливостей людини. В менш помітному ступені в портретах епохи Калігули і більш очевидно в клавдіївських. Відомий приклад – статуя Клавдія в ротонді Ватиканського музею, де він зображений в образі Юпітера у вінку. Очевидний дисонанс між ідеалізованим класицистичним тілом і портретною головою літнього чоловіка. Подібна реалістичність вперше з'являється в портретах імператорів. В епоху Нерона триває розвиток реалістичного напряму і навіть з офіційного портрету зникає ідеалізація.
Епоха правління династії Флавіїв призвела до чергового зльоту культури, який торкнувся і портрета. Хоча реалізм залишається основною рисою римського портрета протягом всієї епохи його розвитку, флавійський портрет використовує власні прийоми, динамічні й просторові композиції, тонка передача фактури при збереженні звичайної чіткості побудови. Майстри черпають натхнення з елліністичного грецького портрета. В історії мистецтва звичайно виділяють такі періоди розвитку скульптурного портрету, як ранньофлавійський портрет епохи Веспасіана і його першого сина Тита та пізньофлавійський портрет епохи Доміціана. Багато портретів флавійського часу зображають представників середнього класу, а також багатих вільновідпущеників. Одним з прикладів таких скульптурних образів є портрет лихваря Цецилія Юкунди, знайдений у його будинку в Помпеї. Це був вільновідпущеник, хитрий і нещадний ділок. Його портрет, виконаний з бронзи, стояв у атріумі його будинку. Він є роботою талановитого скульптора, який зумів розкрити характер Цецилія Юкунди, низовину і дріб'язковість натури, його чіпкість і невтомність у досягненні намічених цілей. Багатство, положення серед жителів Помпеї, успіх дістались йому, мабуть, нелегко. Страх, невдачі, боротьба наклали відбиток на його обличчя, порізане глибокими зморшками.
Найбільше в цьому портреті запам'ятовуються очі, холодні і неспокійні. У трактуванні очей, волосся, зморшок застосована чітка врізана лінія, що додає образу деяку сухість, нагадує римські республіканські портрети. Скульптор використовував такі натуралістичні подробиці, як кривий рот, відстовбурчені вуха, бородавку на щоці, для того, щоб конкретизувати образ, життєвість і цілісність якого він чудово відчував. Портрет Цецилія Юкунди – страшний людський документ, неприкрашений, нещадний лик одного з представників нових людей. Ймовірно, багато мешканців затишних помпейських будинків поділяли його смаки та погляди на життя. Написи на підлозі в атріумі декількох будинків Помпеях свідчать: «Прибуток – радість, привіт тобі, прибуток». До кінця періоду Флавіїв мальовничність, яка є однією з головних особливостей стилю цього портрета, все більше посилюється. Флавійські майстри доволі часто зображають молодих жінок, милуються їх природною красою, темпераментом, привабливістю. Серед найкращих прикладів скульптурного портрету часів Флавіїв є портрет молодої жінки в Капітолійському музеї в Римі. У цьому образі привертає увагу перш за все зачіска жінки. Висока, пишна, з безліччю завитих локонів. Вони обрамляють прекрасний, чистий лоб, утворюють яскравий контраст з її точеним, красивим обличчям. Привабливі брови жінки, її мигдалеподібні очі, витончений ніс, гарно окреслені повні губи, легкий нахил і поворот голови, довга шия надають образу особливої лірики. Для техніки виконання характерно рясне застосування бурила, за допомогою якого виконані локони зачіски. Контрастом до фактурної трактовки волосся є гладка, злегка відполірована поверхня обличчя портретованої.
За часів правління імператорів Траяна та Адріана у Римській імперії скульптура зажила свого значного розвитку. Створені у цей час монументальні скульптурні твори не тільки віддзеркалювали владу та ідеали імператорів, але й представляли культурні та релігійні погляди суспільства. Статуя імператора Траяна з Траянового форуму у Римі є одним із найвизначніших творів скульптурного мистецтва періоду правління Траяна та Адріана. Цей монументальний витвір стверджував велич і могутність імператора. Імператор представлений у воєнному обладунку, що підкреслює значимість його як воєначальника, реалістичність таких деталей, як мускулатура, драпірування одягу та вираз обличчя, робить цю статую вражаючою реалістичною репрезентацією імператора. Такі скульптурні пам'ятки використовувалися у Римі для пропаганди підтримки ідей імператорської величі та стабільності. Бюст імператора Адріана, Британський музей. Скульптура вражає своїм реалістичним зображенням мудрого та розсудливого правителя. Візуальна композиція бюста Адріана концентрує увагу на його мудрому, спокійному обличчі, людини-філософа, правителя. Різноманітні деталі скульптурного портрету, зокрема очі імператора, надають образу реалізму та індивідуальності. Аналогічні бюсти мали важливу символічну та політичну функцію. Вони відображали уявлення про ідеального правителя, який має бути мудрим, розсудливим та авторитетним. Такі бюсти використовувалися для поширення ідеї імператорської величі та стабільності, а також для встановлення легітимності правління імператора у свідомості народу. Образ Антиноя, улюбленця імператора Адріана, зажили визнання у скульптурному мистецтві періоду правління Адріана. Одним із найвідоміших прикладів такої скульптури є статуя Антиноя з вілли Памфілії в Італії. Статуя вражає своєю красою та молодістю, що відображається у виразі обличчя та пропорції тіла. Антиной – молодий грецький юнак, який був улюбленцем Адріана. Скульптурні образи Антиноя, як ідеал краси і молодості, виражали шану та повагу імператора до свого улюбленця. Такі скульптурні образи Антиноя використовувались для оздоблення архітектурних споруд і парків.
Скульптура часів останніх Антонінів. Антоніни – третя після Юліїв, Клавдіїв та Флавіїв династія римських імператорів. Період правління Антонінів характерний зростанням кризи рабовласницького ладу, поглибленням соціальних суперечностей. Перших п'ять імператорів з династії Антонінів прийнято називати п'ятьма гарними імператорами. За час їх правління Римська імперія досягла максимального розширення. Втім, останній імператор з династії Антонінів Коммод, який не був здатен керувати країною, до числа так званих гарних імператорів не входить. Його було вбито, а в імперії почалась довготривала криза. Династія Антонінів проіснувала сто років. Портретне мистецтво періоду правління останніх Антонінів представлено статуями імператорів та членів родини. Скульптори намагались не тільки відтворити зовнішній вигляд людини, але й розкрити внутрішній стан її душі, передати характерні риси, емоції портретуємої особи. У портретах цього періоду відчутний вплив грецького та візантійського мистецтва, наявні риси реалізму і натуралізму. Кінний монумент Марку Аврелію. Вважають, що пам'ятник створений в сто сімдесят п'ятому році. Первісно під копитами коня була розташована фігура варвара, яка втрачена. Поверхня скульптури була позолочена, залишки позолоти видно і зараз. Хоча цей монумент переможцю імператора подано без обладунків і без зброї, він в солдатському плащі, накинутому на туніку. Жест правиці імператора не жест загрози, а привітання і пропозиція миру. Колона Траяна. Давньоримська тріумфальна колона на форумі Траяна в Римі, споруджена за наказом Римського сенату в сто тринадцятому році архітектором Аполлодором Дамаським на честь перемоги імператора Траяна в Дакійських війнах. Найбільш відома своїм спіральним барельєфом, який зображає війни між римлянами та даками. На колоні Траяна в Римі зображено дві тисячі шістсот шістдесят дві постаті, сто п'ятдесят п'ять військових сцен, і для того, щоб вивчити їх уважно, може знадобитись кілька діб.
Римляни та даки тут спілкуються, марширують, вистежують ворога, будують укріплення, укріплення та зустрічають смерть. На колоні Траяна можна в найдрібніших подробицях розглянути одяг на фігурах та їхню зброю. Це своєрідний літопис у камені. Портрет сиріянки належить до найкращих зразків скульптурних портретів доби Стародавнього Риму другого століття. Перед нами трохи похилена голова сумної жінки, що не побажала приховувати свій невеселий настрій перед скульптором. Вона готувалась до портретування, про що свідчить ретельно створена висока зачіска. Жінка не належить до імператорської родини, проте належала до високого стану, можливо, в римській провінції. Її ім'я не збережене. Невідомий скульптор виявився талановитим і майстерним. Він реалістично відтворив і її модну зачіску, і меланхолійний настрій, не припускаючись ні до ідеалізації, ні до зайвих компонентів.
Епоха кризи у Стародавньому Римі (третє століття нашої ери, п'яте століття нашої ери) була періодом великих політичних, соціальних та економічних потрясінь. Ці зміни знайшли відображення у римській скульптурі, яка еволюціонувала від класичного реалізму до більш експресивних та емоційних стилів. Луцій Септимій Север був першим представником династії. Його правління характеризувалося великими військовими успіхами, такими як завоювання Месопотамії, а також реформами армії та адміністративної системи. Каракалла був старшим сином Септимія Севера. Правління Каракалли було відоме розширенням римського громадянства на всіх мешканців імперії і підвищенням заробітної плати для військових. Він також провів ряд військових кампаній, відзначився щедрими виплатами легіонерам і безпрецедентною жорстокістю. Гета – молодший син Септимія Севера та його другої дружини Юлії Домни, став співправителем свого старшого брата Каракалли після смерті батька. Відносини між двома братами були ворожими з самого початку, а згодом вони почали ненавидіти один одного. Справа дійшла навіть до розділу імперії, по якому молодшому брату відходила Азія, а старшому – Європа, але їхня мати виступила проти цього. Гета був убитий у домі своєї матері за наказом Каракалли, який згодом правив як єдиний імператор. Брати Гракхи, Тиберій і Гай, відомі своєю активною політичною діяльністю та спробами реформувати римське суспільство на користь бідних і малозабезпечених. Гай Марій був видатним римським політиком та військовим діячем, що перетворив римську армію з армії вільних громадян у професійну військову силу, у якій більшість солдатів були рекрутовані із числа бідних, яким були обіцяні землі в обмін на військову службу. Це дозволило йому формувати війська, які були лояльними йому особисто, а не суспільству загалом, що відкрило двері для військових лідерів, які мали амбіції у сфері політики. Скульптури епохи кризи стають все більш експресивними та емоційними, відображаючи тривогу та непевність того часу. Фігури часто зображувалися з перебільшеними рисами обличчя, глибокими зморшками та складними позами.
Скульптурний портрет Діоклетіана. Характерні риси Діоклетіана включають великі виразні очі, витончені риси обличчя та міцне підборіддя. Цей діяч став відомий переслідуванням християн, видавши низку законів, спрямованих на обмеження їхніх прав та свобод. Це привело до великого переслідування. З поширенням християнства у четвертому столітті нашої ери римська скульптура зазнала ще більших змін. Християнські теми стали домінувати. Костянтин Великий, також відомий як Костянтин Перший, був римським імператором, який заклав основи християнства як державної релігії в Римській імперії. Мати Константина, свята Олена, стала християнкою та була відома відданістю релігії.
Римська імперія з часом розкололася на дві частини – західну та східну, які розвивалися неоднорідно. Яскравим сяйвом засяяла східна частина Римської імперії, яка стала називатися Візантією. Скульптура у Візантії розвивалася досить своєрідно. Численні античні статуї тривалий час прикрашали вулиці Константинополя, чим засвідчувалося вшанування культурної спадщини. Скульптура, пластика у Візантії вживалася дуже помірковано, найчастіше для релігійних цілей, тому що Східна церква завжди неприхильно дивилася на статуї, вважаючи їх до певної міри ідолопоклонством. І якщо до восьмого сторіччя круглі фігури ще були терпімі у візантійських храмах, то постановою Нікейського собору сімсот вісімдесят сьомого року їх було зовсім усунено. Тому прикладів монументальної скульптури майже не збереглося, станкової було замало, а все, що збереглося, несло на собі характерні риси античної скульптури, що зазнала впливу нової ідеології, тобто християнства. Візантійська скульптура четвертого-п'ятого сторіччя, по суті, являє собою християнізовані версії римської скульптури. Візантійських митців вже більше не цікавить усе конкретне і миттєве, у тому числі швидкоминуща краса людського тіла. У колі уваги майстрів звернено до вічного. Гігантська портретна статуя давньоримського імператора Костянтина Великого, що частково збереглася, Колос Костянтина. Голова Костянтина є найяскравішим взірцем того іконообразно-репрезентативного офіційного портрета, який остаточно склався у цю епоху. Про портретну подібність тут же немає мови. Скульптура є уособленим образом імператора як земного божества. Колос з Барлети. Фігура, без сумніву, зображує імператора, про це свідчить його імператорська діадема, з-під якої красивими локонами спадає волосся. Здається, що імператор звертається до людей з промовою, права рука, якою він тримає хрест, піднята вгору. Хрест – це пізніше доповнення, зроблене під час відновлення статуї. Замість хреста спочатку був спис або лабарум, римський прапор з християнською символікою.
Імператор вбраний у кірасу поверх двох прикрашених костьовностями тунік та у мантію з гори кіраси. Його плащ перекинутий через ліву руку, відповідно до традицій портрету часів Октавіана Августа. Жіноче погруддя з музею Метрополітен, кінець п'ятого, початок шостого сторіччя, та бюст Євтропія з музею історії мистецтв Відня. Бюст знаходився на настінній консолі, на якій був напис, що ідентифікує людину як Євтропія, чиновника комісії з будівництва вулиць міста Ефес. Задня частина голови Євтропія оброблена доволі грубо, що зближує скульптуру з високим рельєфом, більш популярним у Візантії. Впалі щоки обличчя, виразні очі. Подовжені пропорції стають стилістичним прийомом, який передає характерні риси зображеної людини. Парні погруддя з археологічного музею Салонік. Чотири тетрархи – це скульптурна група з чотирьох римських імператорів-співправителів. Композиція символізує концепцію тетрархії, форми влади з чотирма рівноправними правителями, а не зображує чотири персональні портрети. Усі зображені персонажі схематизовані, мають майже однаковий вигляд, крім того, що двоє, які уособлюють старших, мають бороду, а двоє інших – ні. В цілому композиція втілює ідею єдності та стабільності. До речі, сам вибір матеріалу міцного порфіру єгипетського походження символізує постійність. Порфірій – рідкісний матеріал і резервувався для імператорських потреб. Обеліск Феодосія зі стародавнього Єгипту, який наказав побудувати фараон Тутмес третій і який у четвертому сторіччі нашої ери був перевезений до Константинополю, сучасний Стамбул, Туреччина. Це один із прикладів монументальної скульптури Візантії. Постамент обеліску зображує імператора з підданими.
У візантійській скульптурі класичні форми та тематика композиції починають використовуватися у християнських сюжетах, зокрема у алегоричних. Таким прикладом є композиції «Добрий пастир», які представляють символічне зображення Христа. Скульптури в музеях у Салоніках та Ватикані. Одним з небагатьох пам'ятників круглої скульптури Візантії забороненої церкви є кінний монумент Юстіана, який стояв на площі Августіон. Візантійська скульптура багато в чому зберегла реалістичні риси, успадковані від античності. З початком періоду іконоборства в Візантії зникає кругла пластика, здебільшого розвивається мистецтво рельєфу, різьблення з різних матеріалів. Значної майстерності досягає мистецтво різьблення по мармуру, яким щедро прикрашали вівтарні перепони, іконостасні огорожі, саркофаги. На них все частіше зустрічаються ранньохристиянські символи та неймовірно реалістичні зображення людей, а також різні орнаментальні деталі.
Рельєфи використовувалися або цілком з мармуру, або з мармуру вирізнялися окремі фігури, а проміжки між ними заповнювалися різнобарвною пастою. Також різьблені композиції можна побачити на невеликих диптихах, які дарувалися імператорам, сановникам та церковним ієрархам. На консульських диптихах містилося зображення призначеного консула на повний ріст або погрудно в обрамленні рослинного орнаменту. Триптих з грецької складений втричі, витвір мистецтва, який складається з трьох композицій, об'єднаних спільною ідеєю. Скульптурний складень звичайно поділяється на три секції або три різьблені панелі. Середня частина триптиху, як правило, найбільша, а з боків розташовуються дві менші, зазвичай рівні за розмірами. Широкого вжитку також набула у Візантії дрібна пластика зі слонової кістки, різьблення якої досягло значної досконалості. Слонова кістка як матеріал використовувалася здебільшого для різних матеріалів сакрального змісту або ювелірних прикрас. У витворах зі слонової кістки переважають релігійні сюжети, але поряд з ними продовжують зустрічатись і світські, навіть міфологічні сюжети, скопійовані безпосередньо з античних зразків. Імператорський трон Максиміана з Равенни суцільно покритий рельєфними пластинами слонової кістки. В рельєфному оздобленні трону поряд з біблійними сюжетами широко використовуються орнаментальні мотиви виноградної лози із декоративними образами птахів і тварин. Подібні рельєфні композиції зі слонової кістки можна розглядати як унікальні витвори майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, так і мініатюрну скульптуру Візантії.
Скульптура Рима та Візантії – складова мистецтва світового значення, що є основою для подальшого розвитку мистецтва. Варто зазначити, що вона буде незмінним джерелом натхнення для юних митців.